Є новина, друзі. Скороход все, країна непуганих депутатів. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація від С Б У і від НАБУ, що це їхня м, спецоперація, і що нібито Скороход разом з групою осіб е, брала кошти двісті п'ятдесят тисяч доларів двома траншами е, за те, щоб е, ввести санкції проти конкурентів одної м, компанії. Що цікаво, що цікаво, що брали гроші хитрим чином, тобто дають там сто двадцять п'ять тисяч доларів, і вони пишуть якби розписку, що вони типа позичають ці гроші в цієї компанії. А коли справа вирішена, тобто санкції проти конкурентів введені, тоді якби ці розписки рвуться. І це є все на відео в телеграм-каналі «Є новина» в шапці профіля. Йдіть, дивіться, там багато відео дуже цікаво. І, ну, як на мене, така, знаєте, схема е, хабаря. Але що найцікавіше? Ну, по-перше, тут є доказ того, що санкціями в нашій країні торгують. І це дуже погано, тому що інструмент санкцій, він важливий не проти українських громадян, як любить Зеленський вводити, ну, як на мене, незаконні санкції, а проти саме е, ну, е, нашого агресора, ворога Путіна, росіян. І ці санкції діють, тому що Європа синхронізується з цими санкціями. І зараз є підґрунтя для того, що, ну, дійсно в нашій країні цими санкціями торгують. До речі, по справі Міндіча там теж є інформація, що нібито там через Данілова можна купити санкції. Ймовірно, поки що не маємо даних таких відкритих, але така інформація була. І це підриває інструмент санкцій. Ну, я давно казав, що от, е, проти всіх людей, які хвалили санкції, треба знову провести перевірку, чи вони були законними, і встановити хоча б механізм відміни санкцій. Ну, а стосовно Скороход і цього хабаря, як на мене, тут є абсолютно всі докази, всі підтвердження категоричні. Спрацювали наші спецслужби. І, знаєте, оця подія і оці докази, які є в телеграм-каналі «Є новина», вони ще раз підтверджують, що в нас країна непуганих депутатів, а краще сказати, ідіотів. Те саме ж, як Міндіча задокументували, елементарно всюди його обставили. Те саме, як Скороход на відео знімає, де вона говорить, там повністю, ну, повністю є підтвердження і докази всього. Це просто, я не знаю, де вас всіх взяли. З одної сторони, це добре, тому що наші правоохоронні органи антикорупційні можуть вас ловити, саджати. До речі, в неї купа доларів вилучили вдома теж. А з іншої сторони, ну, є, де їх понабирали в цю Верховну Раду, де їх Зеленський познаходив таких неадекватних, я взагалі не розумію. І взагалі, як вони стільки часу там знаходяться, як ще раніше не посадили, розумієте? Це просто жах. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, підписуйтесь.